Я вас вітаю! Ви на каналі Zakharov Мес. В даному відео ми розглянемо тему сьомого класу з геометрії «Взаємне розміщення прямих на площині». Для зручності дана тема буде розбита на дві частини і, відповідно, будуть опубліковані поступово два окремих ролика. Використовувати ми будемо підручник геометрії Істер, сьомий клас, дві тисячі двадцять четвертий рік. Поїхали!
Ты в обеих
Тема номер два. Взаємне розміщення прямих на площині. Перша частина. Починаємо з розділу аксіоми, теореми, означення. Що таке аксіоми? Аксіоми геометрії – це твердження про основні властивості найпростіших геометричних фігур, прийняті як початкові положення. Нагадаємо деякі з аксіом, які нам вже відомі. Перше. Яка б не була пряма, існують точки, які їй належать, і точки, які їй не належать. Друга аксіома. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Третя аксіома. З трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Четверта. Кожний відрізок має певну довжину більшу за нуль. П'ята. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. Шоста. Кожний кут має певну градусну міру більшу за нуль, розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. І сьома аксіома, яка нам вже відома, градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Згадали. Переходимо далі. Наступний слайд про теореми і означення. Математичне твердження, справедливість якого встановлюється за допомогою міркувань, називають теоремою, а саме міркування називають доведенням теореми. Чим же відрізняється теорема від аксіоми? Давайте подивимося. В аксіомі нам сказано, що аксіома геометрії прийняті як початкові положення, прийняті. У випадку з теоремами, що встановлюються за допомогою міркувань. Тобто аксіоми приймаються, а теореми встановлюються. Кожна теорема має умову, те, що дано, і висновок, те, що потрібно довести. Тобто кожна теорема ще має своє доведення, на від'єм від аксіоми.
Доводячи теорему, можна користуватися аксіомами, а також раніше доведеними теоремами. Жодні інші властивості геометричних фігур, навіть якщо вони здаються нам очевидними, використовувати не можна. Тобто теорема, як ми з'ясували, повинна бути доведена, до кожної теореми має бути доведення, і в доведенні теореми ми використовуємо аксіоми і інші теореми. Тобто доведення у нас відбувається на базі прийнятих аксіом або інших теорем. Тепер переходимо до означення. Твердження, у якому пояснюється зміст певного поняття, термін, називають означенням. Ви вже знаєте деякі означення, наприклад, означення відрізка, кута, бісектриси кута. Спробуйте згадати означення відрізка кута і бісектриси кута, або, іншими словами, поясніть зміст цих понять. Наступне. Суміжні кути. Слайд про суміжні кути ми якраз починаємо з означення. Тобто, якщо ми згадаємо, ми починаємо зі зміста поняття суміжні кути. Два кути називають суміжними, якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші сторони цих кутів є доповняльними променями. Як на рисунку. У нас два кути А О К і К О Б є суміжними, сторона О К у них спільна, а А О і О Б є доповняльними променями А О і О Б. Згадуємо, що таке доповняльні промені. Це два промені, які доповнюють один одного до прямої. Рухаємося далі. Властивості суміжних кутів. Починаємо з теореми про властивості суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Як ми з вами сказали, що кожна теорема не береться просто так. Вона виводиться з доведення. Доведення даної теореми. Чому ж сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів? Давайте подивимося на доведення цього твердження або цієї теореми. Дивимося на рисунок, який у нас був на попередньому слайді. Нехай А О К і К О Б суміжні. Тобто ми починаємо доведення з припущення, що ці два кути суміжні. Оскільки про промені А О А і О Б, О А і О Б утворюють розгорнутий кут А О Б, то е, кут А О К і кут К О Б дорівнює куту А О Б і дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто в сумі ці два кути дорівнюють куту А О Б і дорівнюють сто вісімдесят градусів. Отже, сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, теорему доведено.
Для того, щоб довести дану теорему, спиралися на існуючі аксіоми. Давайте згадаємо, що ми використали в доведенні цієї теореми. Ми використали аксіому номер шість, в якій сказано, що розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів, і аксіому номер сім, в якій сказано, що градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. В нашому випадку цей промінь був промінь О К, він проходив між сторонами розгорнутого кута А О Б і поділив його на два кути, які в сумі дають кут А О Б. Тобто ми теорему довели, спираючись на існуючі аксіоми, які нам вже відомі. Теореми мають наслідки. Давайте подивимося на наслідки теореми про властивості суміжних кутів. Перший наслідок. Кут суміжний з прямим кутом – прямий. Другий наслідок. Кут суміжний з гострим кутом – тупий. Кут суміжний з тупим кутом – гострий. І третій наслідок. Кути суміжні до рівних кутів є рівними. Тобто, якщо у нас є два кута, у цих двох кутів є суміжні кути. Ці суміжні кути відомо, що вони рівні, значить і дані два кути теж будуть рівними. Наступний розділ. Вертикальні кути, кут між двома прямими, що перетиняються. Починаємо знову з означення. Два кути називають вертикальними, якщо сторони одного з них є доповняльними променями сторін іншого. Теорема про властивості вертикальних кутів. Вертикальні кути рівні між собою. Давайте подивимося на рисунок. На рисунку у нас кут А К С за, за означенням, за теоремою, і Д К Б між собою вертикальні. І за теоремою вони рівні. Кут А К Д і кут С К Б теж між собою вертикальні, і за теоремою вони рівні. Давайте ж доведемо теорему, що вертикальні кути є рівними між собою. Доведення звучить наступним чином. Дивимося на даний рисунок. Нехай кути А К С і Д К Б вертикальні. А К С і Д К Б вертикальні. Тобто знову ми доведення починаємо з припущення того, що ці два кути є вертикальними. Оскільки кут А К С і А К Д, А К С і А К Д, А К С і А К Д суміжні, то А К С плюс А К Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Дивимося на рисунок. Ось ці два кути між собою суміжні, значить вони в сумі дають сто вісімдесят градусів.
В другому пункті ми звернемо увагу на кути А К Д і Д К Б. Вони теж між собою суміжні і тому теж в сумі дають сто вісімдесят градусів. А К Д і Д К Б дорівнює сто вісімдесят градусів. І тоді з цих двох пунктів ми можемо зробити висновок. З першого пункту ми робимо висновок, якщо А К С плюс А К Д дорівнює сто вісімдесят, то А К С буде дорівнювати сто вісімдесят мінус А К Д. З другого пункту ми можемо сказати, що якщо А К Д і Д К Б сто вісімдесят, А К Д і Д К Б, то кут Д К Б це буде сто вісімдесят мінус А К Д. Тепер, якщо ми подивимося на ці дві рівності, які ми вивели з першого і з другого пункту, ми побачимо, що в цих двох рівностях права частина рівності у нас є однаковою. Тоді ми можемо розробити висновок, що і ліві частини між собою теж рівні. Праві частини цих рівностей рівні, тому рівні є і ліві їх частини. Отже, кут А К С і кут Д К Б між собою рівні. Теорему доведено, що нам в теоремі і сказано. Вертикальні кути рівні між собою. Для доведення даної теореми ми використовували не тільки аксіоми, про які ми вже з вами говорили, але ми ще спиралися на теорему попередню. Ми спиралися на теорему про властивості суміжних кутів, що ж суміжні кути дорівнюють сто вісімдесят градусів. Ми скористалися відомостями про аксіоми, відомостями про теорему про суміжні кути, і на їх основі ми довели, що вертикальні кути рівні між собою. Кут між двома прямими, що перетинаються. Кутом між прямими, що перетиняються, називають менший з кутів, що утворюється при перетині цих прямих. Дивимося на рисунок. На рисунку у нас перетнулися прямі А Б і Д С. Тоді, якщо ми говоримо про кут між цими прямими, то ми беремо менший кут, який утворився. Тобто це, наприклад, кут А К Д або кут Б К С. Це є кут між двома прямими, які перетнулися, в нашому випадку між прямими А Б і Д С. Кут між прямими, що перетиняються, не може перевищувати дев'яносто градусів. Ну, через те, що за означенням ми беремо менший кут, то менший кут завжди буде менше дев'яноста градусів або дорівнювати дев'яноста градусам. Дана презентація створена на основі підручника Істер, Геометрія, сьомий клас, дві тисячі двадцять четвертий рік. Звертайтеся до даного підручника, засвоїти тему ще краще.
Выходи. Хорошо.